Всім доброго дня! Сьогодні приготую смачний, цікавий та оригінальний в оформленні салат. Для його приготування мені буде потрібно варена куряча грудка, мариновані печериці або будь-які інші гриби, які у вас є, консервовані ананаси, варені курячі яйця, твердий сир, цибуля маринована, сіль, майонез і для прикраси кріп, помідора, варена морква, ну і пару штук маслин без кісточок. Ну що ж, давайте будемо готувати. Спочатку беру тарілку, кладу кондитерське кільце, всередину кладу склянку і починаю формувати салат. На дно тарілки покладу курячу грудку. Її поріжу. Я її зварила у підсоленій воді, кинула лавровий листочок, щоб потім не солити в салаті. І викладаю її саме першим слоєм. Викладаю тепер на тарілку. Рівномірно розподіляю по всій площині внизу. Отак. Заповнило всі пустоти. Все. Тепер беру мариновану цибулю, також її нарізаю і кладу поверх курячої грудки. Як я її маринувала, взяла чайну ложку солі, столову ложку цукру, розмішала в кип'ятку і залила цим цибулину. Вона постояла десь приблизно півгодинки. Нарізаю міленькими кубиками. Викладаю цибулю поверх м'яса. А тепер треба в цей перший і другий шар змастити сіточкою із майонеза. Для того, щоб сіточка була тоненькою, треба зробити ось такий маленький надріз на самій упаковці від майонезу. Не цією стороною ось поливати сам салат, а ось з цієї сторони. Чим менше вріжемо, тим буде менша така цівочка.
Ось так у нас вийшла така сіточка. Далі нарізаю мариновані гриби. До речі, я хочу сказати, що гриби маринувала сама. Можете переглянути, як я це робила у моїх попередніх відео. Можна нарізати слайсами, можна робити і половинками. Залежить від того, яка кількість грибів у вас є. Викладаю гриби і знову ж роблю сіточку з майонезу. Гриби виклала і тепер роблю сіточку. Тепер беру відварені курячі яйця і натираю їх на тертку. Яйце натерла і тепер посипаю зверху, роблю наступний шар. Роблю сіточку з майонезом. Тут вже треба більше майонезу дати, тому що яйце саме сухе. Ось так, буде достатньо. І тепер беру ложку і утрамбовую трошечки. Тепер потрібно зняти кільце і витягнути стакан. Тепер беру сир твердий і натираю його. Тепер, щоб сир вчепився до боків, треба трошки змастити майонезом. Пройдуся ложкою тепер. За допомогою ложки формую ось таку форму віночка. І далі посипаю твердим сиром.
Тепер, здавалося, можна було б і залишити його таким, який він і є. Але я пропоную його прикрасити більш оригінальніше. Ну, його можна прикрасити відповідно до того свята, на яке ви готуєте салат. Це вже залежить від фантазії кожної господині. А я хочу сьогодні зробити імітацію новорічного віночка. Ну, для цього мені буде потрібно свіжий кріп. Я його поріжу і потім буду обсипати зі всіх сторін. Беру кріп і нарізаю міленько кріп. Кріп буде нагадувати нам ялинку. І ось прикрашаємо наш салат цією зеленню. А тепер прикрашаю далі салат. Беру ананаси і мені потрібно з них зробити трикутнички. Ось яким чином я буду це робити. Тепер викладаю кругом ананас. Ананас можна поставити і всередину, хто любить, а можна просто ним прикрасити. Беру варену моркву і буду вирізати зараз зірочки. Ось таке в мене вийшло художество. Ну, сюди треба додати щось червоного. Пропоную взяти помідору і маленькі такі крапельки можна зробити з помідорів. І нарізаю помідори дольками. Ще в мене є маслини без кісточок. Ріжу їх кілечками і викладаю.
Кожен собі як хоче, так собі викладає. У кожного своя фантазія. Ну, ось такий в мене вийшов салат. Ну, я б його назвала новорічний віночок. Моїм рідним такий салат дуже подобається. Приготуйте і ви його. Дякую вам за перегляд і за вашу підписку на мій канал. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал. Чекаю на ваші коментарі. Бажаю всім мирного неба, будьте здорові та бережіть себе. До нових зустрічей на моєму каналі.